Олександр Пушкін. Казка про рибалку та рибку. Жив старий із своєю старою біля самого синього моря. Жили вони в ветхій землянці рівно 30 літ і 3 роки. Дід ловив неводом рибу, а баба куделила пряжу. Якось в море закинув він невід. Прийшов невід з самим баговинням. Він удруге закинув невід. Прийшов невід з травою морською. Як утретє закинув він невід, витяг невід однісіньку рибку, золотую рибку, непросту. Почала тая рибка благати, людським голосом промовляти: «Відпусти мене, діду, до моря, дорогий дам за себе я відкуп, відкуплюся, чим тільки ти схочеш». Здивувався старий, налякався. Він рибалив 30 літ і 3 роки, та не чув він, щоб риба говорила. Відпустив він рибку золотую, ще й сказав їй привітливе слово: «Бог з тобою, золотая рибка, мені твого відкупу не треба. Іди собі, рибко, в синє море, гуляй там собі на просторі». Повернувся дід до старої, розповів їй про диво велике. Я піймав був сьогодні рибинку, золоту рибинку, непросту. По-нашому рибка говорила, в синє море додому просилась, дорогою ціною відкуплялась, відкуплялась, чим тільки я схочу.
Не посмів я взять відкуп з рибки. Відпустив її так в синє море. Почала баба лаяти діда. Ой, дурило ж ти недотепа, не зумів взяти відкупу з рибки. Було взяти від неї хоч ночви, адже наші, бач, зовсім побиті. От пішов він до синього моря. Бачить, море злегенька заграло. Став він кликати рибку золотую. Припливла з моря рибка, спитала. Чого тобі треба, дідусю? Тут старий уклонився та й каже: Змилуйся, пані матінко рибко, бач, стара моя все докоряє, не дає мені старому спокою. Їй потрібні новісінькі ночви, бо наші, бач, зовсім побиті.
Відказала рибка золотая: "Не журися, іди собі з Богом, будуть вам новісінькі ночви". Повернувся старий до старої, а у баби новісінькі ночви. Та ще дужче стара докоряє: "Ай, дурило ж ти, недотепа, випросив телепню ночви. А яка ж із ночов отих користь? Повертайся, дурню, до рибки. Уклонися їй, випроси хату". От пішов він до синього моря. Скаламутилось синє море. Став він кликати рибку золотую. Припливла до нього рибка, спитала: "Чого тобі треба, дідусю?" Тут старий уклонився та й каже: "Змилуйся, пані матінко рибко, іще дужче стара мене лає, не дає мені старому спокою, хату просить баба сварлива". Відказала рибка золотая: "Не журися, іди собі з Богом, нехай також буде вам хата".
Пішов дід до своєї землянки. А землянки нема вже й сліду. Перед ним стоїть хата з світлицею, з димарем мурованим, білим, ще й дубові тесові ворота. А стара сидить під віконцем та чимдуж чоловіка картає. Ай, дурило ж ти недотепа, випросив телепню хату. Повертайся, вклонися рибці, вже не хочу я бути селянкою, хочу буть стовбовою дворянкою. Знов пішов дід до синього моря. Неспокійне синєє море. Золоту став він кликати рибку. Припливла з моря рибка, спитала: чого тобі треба, дідусю? Поклонився він рибці та й каже: змилуйся, пані матінко рибко, бач, стара моя зовсім здуріла, не дає мені старому спокою. Вже не хоче буть вона селянкою, хоче буть стовбовою дворянкою. Відказала рибка золотая: не журися, іди собі з Богом.
Повернувся старий до старої. Що ж він бачить? Високі хороми. А на ганку стоїть його баба в соболевій вона тілогрійці. Грезетова на маківці кічка, ще й перлове намисто на шиї. На руках самоцвітні каблучки, на ногах чобітки червоні. Перед нею дбайливі слуги, вона б'є їх, за чуба тягає. Каже дід до своєї старої: «Здрастуй, пані добродійко дворянко. Чи теперечки ти вдовольнилась?» А стара на старого як гримне, та на стайню до коней послала. От і тиждень, і другий минає.
І ще дужче тут баба здуріла. Знов до рибки старого посилає. Повертайся, вклонися рибці, вже не хочу я бути дворянкою, хочу вільною бути царицею. Дід злякався, почав благати. Що ти, бабо, чи ти сказилась? Ні ступити, ні мовить не вмієш. То й смішитимеш ціле царство. Розгнівалась баба ще дужче. Як ударить діда в обличчя, як ти смів сперечатись зі мною, зі мною, дворянкою стовбовою. Йди до моря, кажу тобі честю, а не схочеш, неволею підеш. Почвалав старенький до моря. Почорніло синєє море. Золоту став він кликати рибку. Припливла до нього рибка, спитала: чого тобі треба, дідусю? Уклонився старий та й каже: змилуйся, матінко рибко, знову моя баба вередує. Вже не хоче бути дворянкою, хоче бути вільною царицею. Відказала рибка золотая: не журися, іди собі з Богом. Добре, буде царицею баба.
До старої б дідусь повернувся. Бачить, царський палац припишний. У палаці стару свою бачить, за столом сидить вона, цариця, служать їй бояри та дворяни, наливають їй вина заморські, а на закуску медяники солодкі. Навкруги стоїть грізна сторожа, за плечима списи та сокири. Як побачив дідусь, налякався, в ноги він старий уклонився, мовив: «Здрастуй, грізна царице, чи ж теперечки ти вдовольнилась?» І не глянула баба на нього, тільки гнати з очей його звеліла. Тут підбігли пани та бояри, старого у шию заштовхали, а на дверях сторожа надбігла та сокирами ледь не зарубала. Ще й народ глузував із нього. Так і треба тобі, старий нечемо. Це тобі, нечемо, наука, щоб не ліз не в свої сани.
Ось і тиждень, і другий минає. І ще дужче баба здуріла, царедворців по діда посилає. Розшукали старого, приводять. Чоловікові й каже баба: «Повертайся, вклонися рибці, вже не хочу я бути царицею. Хочу бути морською володаркою. Хочу жити в океані морі, щоб служила мені рибка золотая. І в мене була на побігеньках». Не насмілився дід сперечатись, не наважився всупереч казати.
От іде він до синього моря, бачить, море сердито бушує, надимає розгнівані хвилі. Ходять хвилі і стогнуть, і виють. Став він кликати рибку золотую. Припливла з моря рибка, спитала: "Чого тобі треба, дідусю?" Уклонився старий та й каже: "Змилуйся, матінко рибко, що робити з клятою бабою? Вже не хоче вона буть царицею, хоче буть володаркою морською, щоб їй жити в океані морі, і щоб ти сама їй служила. І в неї була на побігеньках". Не сказала нічого рибка, лиш хвостом по воді майнула і сховалась в глибокому морі. Довго ждав старий біля моря, не діждався. Пішов він додому. Глянув, аж перед ним землянка, на порозі сидить його баба, перед нею розколоті ночви.